Виконуємо номер тисяча вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції y дорівнює два відняти три ікс, якщо х менше за один. І y дорівнює два ікс відняти три, якщо х більше або дорівнює одиниці. Приступаємо до виконання. Графік нашої функції складається з двох частин. Перша частина буде розміщена ліворуч нашої штрих, штрихової лінії. Я провела штрихову лінію, це х дорівнює один. Ліворуч до штрихової буде розміщено графік функції y дорівнює два відняти три ікс, праворуч графік функції y дорівнює два ікс відняти три. Тому складемо таблицю для двох значень аргументу і знайдемо відповідні значення функції. Значення аргументу беремо з наших обмежень. Нам сказано х менше за одиницю, тому беремо нуль і мінус два. Знаходимо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює два відняти три помножити на нуль. три помножити на нуль це буде нуль, два відняти нуль буде два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює мінус три множимо на мінус два, це буде шість, два додаємо шість, маємо вісім. Побудуємо в системі координат на координатній площині точки з координатами нуль, два і мінус два, вісім. нуль, два і мінус два, вісім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Проведемо через дані точки пряму до нашої штрихової лінії. Я побудувала першу частину нашого графіка, тепер переходимо до другої. Тепер беремо значення х аргумента, можна взяти один, бо більше дорівнює одному, і візьмемо три. Знаходимо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює два множимо на один, віднімаємо три. два помножити на один це буде два, відняти три буде мінус один. І тепер три. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює два множимо на три, ми підставляємо в другу формулу. Відняти три, це шість відняти три буде три. Позначаємо на точки з координатами нуль і мінус один та три і три в системі координат.
На координатній площині один, мінус один і три, два, три, три. Проводимо праворуч від нашої штрихової лінії нашу пряму. Ми отримали графік функції y дорівнює два відняти три ікс, якщо х менше за одиницю, y дорівнює два ікс відняти три, якщо х більше або дорівнює за один. Номер тисяча вісімдесят із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок чотири із підручника Математика сім виконано.